Вітаю! Мене звати Аня, я ваш провідник в теорії звуку в курсі по звуку для театрів. Я буду вашим голосом, вашим провідником. Сподіваюся, можливо, зустрінемося в онлайні, якщо у вас будуть питання. А зараз просто познайомимося. Це перші п'ять-шість хвилин, де я розкажу про себе, про свій досвід звукорежисури в театрі і, і поза театром, і розкажу, чим займається звукорежисер в театрі. Отже, мене звати Аня Медведюк, я звукорежисер зі стажем дев'ять років, дипломований звукорежисер. В театрі я вже працюю шість років. Зараз я працюю у Львові в театрі імені Марії Заньковецької, це мій другий театр. Перший театр мій був, це київський «Тюг на Липках». До цього я ще працювала концертним звукорежисером, працювала з музичними бендами і паралельно вчилася. Я як вступила до Карпенка Карого на звукорежисуру, я й одразу мені пощастило потрапити, практикувати звукорежисуру. Отже, трошечки про свій досвід. В звукорежисуру я потрапила спочатку як звукотехнік, тобто я просто допомагала підключати апаратуру, виставляти її там, і тому подібне. За пульт я стала вже трошки пізніше. Мені, я вважаю, трошечки пощастило, тому що в мене була змога провіряти теорію на практиці, бо нам теорію довго читали, п'ять років, але практики було не дуже багато в університеті, тому я, я вважаю, що мені пощастило те, що я могла всю теорію провіряти на практиці. Сподіваюсь, у вас теж це, це буде можливість. Можливо, навіть на практиці ви підтягнете якусь теорію, тобто піде інша <laughs> сторона, інша історія. Е, Що я можу сказати? Мені цей курс було створювати трошечки важко, тому що в моїй голові є інформація за п'ять років, і то вона навіть не вся. Дуже важко щось упускати і вибирати тільки те, що реально треба буде на практиці. Але я сподіваюся, мені вдалося викласти ту інформацію, яку я знаю, в дуже стислому варіанті, тому що, ну, звук треба слухати, звук треба щупати, крутити ручки, дивитися, як це все міняється. А те, як воно прораховується, щоб воно мінялось, ну, нас це може турбувати тільки, якщо ми займаємося саме ремонтом апаратури і вдосконаленням її і тому подібне. Тому в звукоінженерію я не вдаюся в цьому курсі. Я тільки поясню в перших лекціях якісь базові теоретичні моменти там, по фізиці, по акустиці, по, бі, по психоакустиці, які просто нам треба знати як базово, те, що фактично ми в школі вчили, просто могли там підзабути. Бо нам деякі аспекти з того всього зустрічаються в роботі, ми говоримо тими термінами, і просто треба розуміти специфіку, як це працює. Знову ж таки, звук треба все чути. В чому специфіка роботи звукорежисера? Я вважаю, що це набагато важче ну, займатися звукорежисурою, ніж займатися світлом чи відео, тому що світло відео ти бачиш, і ти нативно можеш там собі, ти маєш більше досвіду, тому що очима ти більше фіксуєш, більше концентруєшся і тому подібне, і нативно ти маєш набагато більше досвіду, який ти можеш потім проявити, коли ти працюєш зі світлом. Зі звуком ситуація інша. Ми звук чуємо перманентно, ми на нього мало звертаємо уваги, тільки якщо це не якась небезпека. Тобто слухова сенсорна система працює таким чином, що ми звук сприймаємо перманентно. Е, і тільки якісь голосні звуки або якісь загрозливі звуки можуть викликати в нас активацію, захисну активацію слуху, коли ми починаємо концентруватися на цьому звуці, концентруватися на тому, де він знаходиться і тому подібне. Тому, коли ти вирішуєш займатися звукорежисурою, перше, що треба зробити, це навчитися чути, вдумчиво чути те, що відбувається навкруги тебе. Тобто прислухатися до свого оточення, прислухатися до того, як, що ти, ну, коли ти слухаєш музику, прислухатися до міксу, тобто де який інструмент знаходиться, як він звучить і тому подібне. Тобто тренувати свій слух, тому що це дуже важка робота, це аналізувати дальність, наприклад, зайти в кімнату одну, послухати, як звучить твій голос, чи похлопати, зайти в кімнату іншу, зайти в інше приміщення, послухати, що таке реверберація, в такому плані. Це все досвід, який треба фіксувати і дуже добре концентруватися. Бо, знову ж таки, у нас зазвичай ми на це не звертаємо уваги. Мої викладачі казали, що якщо ти під час перегляду фільму чи перегляду вистави не звертаєш уваги на звук, отже все добре. Як тільки ти починаєш відволікатися на звук е, при перегляді, при сприйманні цілісного аудіовізуального е, контенту, тоді е, щось не так.
Тому що звук, він більше навіть інколи на фізичному сприйнятті, на психофізичному сприйнятті впливає. Бо основну інформативну діяльність веде в нас зір, а слух – це тільки як підтримка, але дуже важлива підтримка. Тому я ще хочу вам порадити для початку, в, під час знайомства, порадити кілька програм, які допоможуть вам натренувати ваш слух. Я покажу їм, їм, їх вам трошечки пізніше, розкажу за кожну. Отже, що робить звукорежисер в театрі? Звукорежисер в театрі займається звуковим оформленням вистав і проведенням їх, і забезпеченням технічного обладнання, його роботи і тому подібне. Ми працюємо з людьми, ми працюємо в великій команді, і це постійна комунікація з актором, режисером, з е, іншими нашими колегами по світлу, там, наприклад, чи по відео. І м, дуже багато е, ми проводимо часу на репетиціях е, е, і тому подібне. Я можу сказати, що театральна звукорежисура – це най, найлегший спосіб війти в професію звукорежисури, тому що є проект, тут є проекти різної складності. Тут є проекти різної складності, де на одну за цілу виставу може бути два-три включення якихось звуків, музики і тому подібне. А може бути повністю стояти оркестр, двадцять два мікрофона, і це все треба мікшувати, щоб ще нормально воно звучало, комфортно, без, без всяких там е, приколів, які можуть відволікати від переглядів і тому подібне. Ще й контролювати, що чи не там, якщо вилетів мікрофон, чи ще щось, щоб швидко зорієнтувати колегу, щоб він змінив, тому подібне. Тому, знову ж таки, театральна звукорежисура дуже легка для входу в професію, але ж в той, але в той же час вона і складна, тому що в своїй специфіці звукорежисура поєднує характеристику роботи як і звукорежисери прямих ефірів на телебаченні, і як концертну звукорежисуру в плані того об'єму техніки, яким ми володіємо, і інколи вистави, якщо це мюзикл якийсь чи оперета якась, то це повноцінний концерт, просто що театралізований, і там ти працюєш з тими знаннями, які має знання концертний звукорежисер. Або коли ви їдете на гастролі, треба ці знання, які має концертний звукорежисер. Ви працюєте як студійний звукорежисер, бо ви займаєтесь, займаєтесь міксом е, загальної картини Тобто фактично створенням звукового міксу в прямому ефірі, те, що звукорежисер в студії робить на постпродакшені, в нього є для цього час і тому подібне, а в нас це от тут і зараз треба зробити. Е, також студійна звукорежисура в тому, що деякі моменти роботи з фонограмою вимагають монтажу, обробки звуку, створення звуку і тому подібне. Тому тут теж студійна звукорежисура. Е, Кінозвукорежисура – це те, як ми працюємо з функціями звуку, тому що хоч ми й не займаємось підборів, підборами фонограмів, звуків і тому подібне, але все одно від того, як ми проведемо цей звук по динаміці, так як, як ми його знімемо, як ми його піднімемо, як ми його подамо різко чи плавно, залежить його сприйняття людиною, глядачем і навіть вами самими. Тобто музика має свою художню задачу, і ви повинні розуміти цю художню задачу, тому що режисер вам не пояснює, для чого він тут цю музичку вставив. От йому просто понравилось, йому так по вайбу зайшло, і все. Але для себе ви повинні фіксувати, на що ви цю музику включаєте, тому що в процесі, коли ви вже все устаканили, всі налаштування устаканили, ви сідаєте проводити виставу, і щоб отримати від неї теж якесь задоволення і емоці... отримати якусь емоційну інформацію, то ви теж вникаєте в процес, повинні вникати в процес, розуміти, для чого там та музика і як її краще подати, щоб це пройняло глядача. Ну, от, в принципі, такі аспекти вас чекають в звукорежисурі. Знову ж таки, не лякайтеся, все можна запитувати. Ще один важливий момент в плані апаратури. В даному курсі я не буду розказувати по кожну апаратуру, її особливості і тому подібне, тому що для цього апаратура є різна, з своїми особливостями. Інструкція – ваш найкращий друг. Є якісь загальні принципи роботи цієї всієї апаратури, але інструкція – найкращий ваш друг. Хочу ще додати таку інформацію, що театри є різні за жанрами, і, відповідно, завдання будуть до звукорежисерів різні. В драматичних театрах е, у вас більше буде робота з плейбеком і з невеличкою підзвучкою акторів, е, тому подібне. Е, бо там треба загальний фон, там вокалів може не бути, вони можуть бути загального характеру. А от плейбеки, звуки – це все на нас, і ми цим керуємось. Є Музично-драматичні жанри – це коли більшість дій відбувається в драматичному розмовному жанрі, але є присутні вокальні якісь вставки, там вже можуть додаватися якісь е, е, індивідуальні мікрофони, типу ручного мікрофона на стійці чи ще якісь. Є музичні вистави, мюзикли, оперети, які включають в себе дуже великий об'єм апаратури, бо це можуть бути не, не тільки використання плейбеку, фонограми і тому подібне, а це живе виконання, тому що багато національних вистав, тому що національні театри в більшості своїй мають оркестри. Це раз. Плюс у нас є театри, музичні театри, театри опери і балету, театр оперети, де є оркестри. Опери і балет у нас досі працюють так, як вони працювали без звукової апаратури. Тобто їх не треба підзвучувати, там вони мають спеціальні приміщення. А от оперета працює по принципу, що в них все стоїть, все заряджено, всі в мікрофонах, всі, всі підзвучені, оркестр підзвучений. В драматичних театрах, як от, наприклад, Марія Заньковецька має свій оркестр, і недавно почула думку, що це один із тих найбільш задіяних оркестрів в драматичних театрах. Тому е, у нас є мюзикли великі, де ми повністю працюємо по принципу концертної звукорежисури, де ми визвучуємо музичний колектив і де ми визвучуємо вокальну історію е, і розмовну історію. Це два різні, три різні пласти навіть так, тому що для вокалу, для вокальних моментів треба один мікс, для драматичних моментів інший мікс. Це все в процесі рулиться, підправляється, динамічно рівняється. Тобто повноцінна концертна історія. Тому е, класно заходити з драматичних невеличких проєктів. Е, зараз навіть в драматичних виставах режисери дуже багато експериментують, бо, знаєте, як то дорвались до техніки, інколи їх треба остужати, що інколи там того, того, того не треба, або якщо є те обмеження по апаратурі в театрі, то треба ставити, що ну, ми не можемо цього зробити зараз. <laughs> Тому інколи приходиться шукати компроміси, щоб виконати поставлену режисером задачу. Тому що режисери насправді дуже багато хочуть, я їх розумію. У нас є на що рівнятися з закордонних театрів, але ну, ми не все можемо собі дозволити. І саме ще згадаю про програми, які я говорила. Ось вам наведені три програми, які я вам рекомендую собі встановити. Це додатки на телефон.
Одна з них платна, дві безкоштовні. Там є свої якісь мінуси по інтерфейсу, але це прекрасна можливість потренуватися, спробувати, наскільки у вас чутливий слух, а якщо не чутливий, то натренувати його. Щоб це реально допоможе вам потім в роботі звукорежисера. Це, звісно, це не, не зробить вам ідеальний слух, як в музикантів, наприклад, є поняття ідеального слуху, коли він чує будь-яку ноту, будь-яку фальш і тому подібне, але це трошки підніме вас до професійного рівня. І з тих порад, що я можу вам надати для початку, просто от слухайте те, що ви від навкруги сприймаєте. Знову ж таки, коли слухаєте музику, спробуйте вицепити в міксі один інструмент і сконцентруватися на ньому, попереключатися на інші. Можливо, якщо є з кимось попрактикуватися, то попрактикуватися в дальності того, як ви чуєте локалізацію, тому подібне. Бо цей слуховий досвід вам потім знадобиться. Він буде корисний вам, і ви зможете потім більш якісно підходити до роботи. На даний момент все. Дякую вам за увагу. Переходимо до наступної лекції.